Е, я вибачаюсь, а що це за ціни, а? триста тридцять дві гривні. Мильниця, серйозно? Мильниця. Ви думаєте, то я найдорожчу обрала? Ні. Тут всі такі. Ну, трохи дешевше. Я щось в цьому житті не розумію. Зручна. чотириста двадцять п'ять. Так, дивіться, ось ця мені до вподоби. І тут для мила буде чи для мочалки. Це типу на кухню. Але я роздивляюсь зараз в ванну. Але в мене на мій маленький умивальник оця штука не стане. І цей подобається, і цей подобається. Білий ні. Білий. Мені більше з чорним подобається. Хоча тут теж така, як і на білому. Але на білому воно виглядає якось неякісно. <laughs> Якісніше оце виглядає. І ось ще є просто чорний. Ось такий один. Але мені здається, воно не стане в мене на умивальник, а треба буде вниз на ванну його ставити. Цей дешевший двісті вісімдесят сім. Я не пам'ятаю, ми дивились в Юску. Схожий, отакий теж широкий. Маша ще казала, що вона такий купила. Дуже зручний, що широка штука, і отак от зручно натискати. Бо оці, оці дійсно зручніші. Оця б мені точно помістилася, але воно мені зовсім не подобається таке щось. І натискається незручно, дійсно. Ось ця за двісті вісімдесят сім або з цих щось, яку б ви взяли. Ну, оця на кухню підійде мені. І ця або ця. Але на кухню мені не потрібна оця штука. Я галою рідко користуюся, хай вона собі там стоїть в тумбочці, в шухлядці.
Туди мені якась треба штука, щоб сховати мочалки різнокольорові. А я таких взагалі не бачу ніде. Нічого схожого. Приховувач мочалок, ганчірок. Хтось знає, де можна взяти? Так, а тут що у нас? Ой, ой, ой. Ні. Це мені не подобається. Я передумала робити ремонт. Подивіться, дві з половиною тисячі оця поличка чорна. І тисяча п'ятсот дев'яносто вісім ось ця металева. І як це можна стільки грошей, щоб все зробити? чотириста вісімдесят вісім одна чорна. тисяча сто тридцять один одна ось ця. тисяча сто вісімдесят чотири. А в мене їх три там. Та ні, хай побудуть ще ті, нормально. Не така вона і ржава. О, у мене ось така, здається. Ні, не така. Схожа. шістсот тридцять вісім. Так, дивіться, я схоже щось для мочалок на кухню знайшла. Схованка. Ось вона по сто сорок гривень. І, в принципі, одна мочалочка сюди влізе, щоб її було не видно. Краще було б отаку побільше, але вона вже така, мені здається, буде не дуже гарно виглядати, здоровенна. Ось я прозора, але вона прозора і буде все видно. Це тільки один варіант, або отака для однієї мочалки. Але в мене ж там не одна, а їх кілька, як мінімум дві. Сюди дві не влізуть, так, щоб не стирчало нічого. А ця мені не подобається. Але це вже ближче. Я вже в канцелярії. Ось щось таке можна. Це знов-таки для однієї мочалки. А мені треба для двох.
Тепер я буду по-іншому відноситися до серветниць в барах. триста п'ятдесят гривень. Оце жах, жах, жах. Це теж.
Тут де, да, на, на культурному ділі.
Да. Спробую ось таку дощечку. Таку я ще не брала. Брала білу з отаких, отакого. А, так це вона і є, да. Мабуть, це вона і є, хоча ні, ціна різна. Чомусь ціна різна. Знайшла тарілки, які мені подобаються. Прикольні. Ні. І ці теж прикольні. І ось сто двадцять дев'ять гривень одна. Ой-ой-ой-ой-ой! Холодно! Я дощечку все ж таки купила і купила дві штучки для мочалочок, прятати їх. Е, йду за рибками. І Артем за мною їде, щоб ми потім з рибками поїхали на машині, а не пішки, бо холодно, вони змерзнуть і помруть. Холодно тобі, да? Мені теж. Мені здається, зараз щось буде. Якийсь ураган починається, тільки що половина дерева відпала на моїх очах. Так, ось тут дві самиці плавають десь. А де вони? Щось я їх і не бачу. Чи ви їх вже спіймали?
Я вже їх залив.
О! Нічого собі, як швидко. Вон вони. Скільки з мене?
дев'яносто п'ять.
Ці. Дві звичайні сіренькі, але вони мені дуже потрібні. Верніше, не мені, а обітателям.
Да.
Щасливий і довольний, задоволений покупець двох рибок. Це я.
А ми вже вдома. Дивіться, знайомляться. Трохи треба, щоб водичка за температурою зрівнялася з акваріумною водою. І через десять десь хвилин я додам трохи води з акваріуму в пакет. Ще десять хвилин вони так побудуть, адаптуються до нової води. Хімічний склад води в кожному акваріумі відрізняється. І потім вже випущу їх. А поки що, бачите, вони бачать інших рибок і дуже хочуть вийти до них. Скоро випущу. Одна гупьошка вагітна. Така повненька. Я думаю, що десь через тиждень вона повинна народити мальків. Будемо чекати. Боже, Боже, на вулиці щось таке, щось таке. Я боюся, щоб ось ця абрикоска не полетіла нам у вікно.
Так, давайте подивимось, що Вікочка придбала. Ось таку дощечку. Ой. І ось такі два чудові, дуже чудові стаканчики в канцелярії, які стануть в мене от сюди і приховають. Ну, майже, але ж так краще. А оце чудова мильниця в мене тут. Чорна, мило вбирає воду. Все, мені подобається. А дощечка, зараз я її помию. І замість ось цієї синьої, синя пока, бувай. О, три дощечки в мене в хозяйстві. Ось ця чорна, така і біла тепер. Можна було б і в один, але То буде незручно. Все ж таки зручніше. Я шукала якусь таку довгу, знаєте, продовгувату, щоб можна було отак ставити оцю штуку. Але ні, не було. Ось такі ганчірки є чорні у продажу. Мені сказали, що в Аврорі зараз вони продаються. То я куплю на днях, як буду там поблизу. Ну і прийшла я у свою ванну подивитися, як сюди чи стане стакан. Маловато тут місця для стакану. І думаю, зніму ось цю мильницю. У мене тут є ось ця, і буду користуватися тільки цією. Але я помітила, що вона не просто на наліпці, на присосці, а ще й на гвозді. Тобто там дірка. Думаю, зніму, викручу гвоздь, зніму цю штуку і повішу тільки на гвоздь. Буде краще, бо ця штука вже жовта і некрасива. Артем приходить, каже, що ти робиш? А я кручу. Кажу, хочу зняти. А він каже, і на болті буде отак от воно болтатися, бо ну, він же ж тонкий, а це розраховано якраз для силіконової штуки. І я зрозуміла, що він таки правий. І вкрутила його назад. І взагалі я подивилась на всі ці мильниці, і нормально в мене мильниця. Та й поличка в мене нормальна. Така зараз коштує півтори тисячі. На дві дев'ятсот, а на три ще більше. Тому я вже якось змірюся з тим, що вона трохи покоцана. А в мене тут все ще порядок, бачите? І забула вам сказати, одна така штука коштує шістдесят чотири гривні, сто двадцять вісім за дві. І дощечка коштує сто сорок дев'ять гривень.
Так, ну що, дівчата, на вихід
Просю.
Опс. Привітулі! Вітаю вас у новому акваріумі. Знайомтеся там зі всіма. Мені здається, вони обидві вагітні. Такі кругленькі.